У рамках грантового контракту «Зменшення енергоспоживання та викидів вуглекислого газу в секторі багатоквартирних будинків міста Долина» за підтримки Європейського Союзу проводяться підготовчі роботи з утеплення будинків. Днями відбулось підписання договорів на виконання робіт.
З одинадцяти будинків, які виграли конкурс на утеплення, дев'ять уже підписали договори про виконання підрядних робіт. Ще два договори представники ініціативних груп вказаних будинків взяли для докладного ознайомлення.
Ми передбачаємо, що роботи мають початися вже з наступного тижня, тобто з моменту підписання договору протягом дев'яноста днів роботи мають повністю бути завершені. Тобто протягом трьох місяців, умовно, у нас в Долині вже мають бути утеплено як мінімум дев'ять будинків.
За умовами конкурсного відбору виконавців роботи проводитимуть дві підрядні організації. Компанія, яка займається енергозбереженням домівок, взяла на себе зобов'язання з утеплення семи будинків. Для мешканців такий проект безумовно вигідний, адже сплатити потрібно лише двадцять відсотків від загальної вартості утеплювальних робіт.
Е, Досить корисна справа, досить ефективна, тому що будівлі старі, відповідно, по теплотехнічних властивостях стіни не відповідають теперішнім вимогам, а це дасть можливість утеплити будинок нормально, зекономити енергоносії, відповідно, плата з кожного жильця буде набагато менша, ефективніша, це дуже корисно.
Окрім того, що зовнішній вигляд будинків стане охайним, мешканці згаданих будинків матимуть змогу ще й значно заощаджувати на рахунках за опалення.